Друзі, всім привіт! Соні тут і міні Соні.
Всем привет.
І сьогодні ми будемо дивитись нову збірку крутого П К від компанії Asgard P C. Як ви розумієте, з назви Asgard P C це компанія, яка спеціалізується на топових збірках П К з кастомними крутими системами охолодженнями. І тут якраз той самий случай. Тому дуже цікаво розпакувати і подивитись, що ж там за П К, так?
Смотри, меня не, ру- не ударь, когда руками махаю.
Я буду намагатись.
Это, мне кажется, там даже блок питания порт и сорок восемь супер. Или сорок девять.
Ну, то що ж там багато а, комплектуючих від а, нашого улюбленого R O G чи Asus, ми не сумніваємось. Наскільки я розумію, тут е, по більшій частині е, комплектуючі від The Ultimate Force Gaming, тобто T U F е, від Asus, тут якісь е, дроти, багато дротів.
Дуже багато кобелів. Осторожно.
Як завжди, чим важче П К, тим він важкіше.
Sonchyk, осторожно. Ну, мастер по
Тягни, допомагай мені. О, давай, давай, давай. О, пішла жара.
О!
Все обережно.
Что же это такое?
Так, ходи сюди.
Ходи сюди, да.
Так, я підіймаю, ти достаєш пінопласт, добре?
Да, добре.
Давай, давай. Дуже важкий. Наскільки я розумію, тут буде топова комплектація. Ну, це, звісно, і дуже цікава система охолодження. Жидкісна, все як ми любимо. М-м. Подивитись на цю лицеву панель.
Давай.
Величезні вентилятори. Ну, виглядає так, як, як би так мовити, брутально. Він весь запакований. Треба розпакувати.
Розпакований. Давай.
Плівки. На, ти ж любиш?
Да.
Знімай.
Все в пакетах.
Сьогодні у когось буде гарний день, можна буде пограти на крутому П К.
Ага, якщо
Открывают.
Як завжди, в мене запитання, як це відкрити, так, щоб нічого не зламати.
Я пойду за отвертками.
О, якось, якось так знімається скло.
А. Все оказалось. Ого.
Так, це обережно ми винимаємо. Ви бачите всі ці трубки? Це кастом, кастомна система охолодження. Дуже, е, на жаль, що відеокарта на воздушному охолодженні, не на жидкісному.
Ого.
Було б взагалі топ. Бери, виносимо.
Ага.
Що, ого, пупирки бери.
Аля.
Дуже обережно, тому що, щоб нічого не, не пору...
Осторожно, та, Тьома, не-не-не.
Ні-ні-ні, не, не чіпляй.
Папа достане.
Щоб ви розуміли, ці трубки, вони насправді не білі, вони прозорі. Ви можете побачити, це рідина всередині, її підкольорували в біле світло, а, а взагалі-то можна зробити будь-якого кольору, там червоне, синє там, і так далі. Я так думаю, що тут буде якась підсвітка, можна. Зараз ми його під'єднаємо.
Ввімкнемо і все побачимо. Воно виглядає дуже круто. Зараз підключимо і подивимось, як він виглядає. Ну, дуже важкий, дуже м, корпус такий. Крім того, що він брутальний, весь як, весь як в сіточці, тобто це дуже добре з точки зору охолодження, то він дуже важкий. Мені здається, що тут метал не самий тонесенький, спина болить. <laughs> Тягати це. Ну що, врубай.
Включаем. Ого!
Вау.
Ничего себе.
Вау.
Ну, якось так все це виглядає.
А,
R G B підсвітка, от зараз ви можете бачити, пішла е, рідина. Мені здається, що тут е, трішки більше рівень повинен бути, чи я не правий. О, дивіться, як це, це дуже прикольно виглядає, а, коли помпа вся прозора і все це видно, круто виглядає насправді.
Да, подсвічується так класно.
І такі системи охолодження, вони, вони насправді, крім того, що дуже гарно виглядає, то вони ще й самі ефективні. Тобто не обслуговувані системи охолодження від там rog чи інших вендорів, вони менш ефективні, а саме головне, що цю систему охолодження з часом, коли буде рідина випарюватись, то можна буде, має можливість долити її, тобто обслугувати. І це так, коштує більше грошей, але це ти покупаєш і процесори, там, відеокарти можна міняти, але охолодження система може працювати, мені здається, навіть десятками років. Цікаво буде подивитись, наскільки це буде ефективно з точки зору охолодження, ну, процесора в даному випадку. Ще раз повторюсь, на жаль, відеокарта в нас охолоджується стандартним радіатором. А ще цікаво, що там за радіатор зверху. Його тут не видно, але він величезного розміру, мені здається, триста шістдесят міліметрів як мінімум в длину, але в товщину, мені здається, що там сантиметрів п'ять величезний радіатор.
триста шестьдесят миллиметров.
І зараз подивимось, як це, це працює.
триста шестьдесят
Перше, що хочу сказати, що дуже тиха система. Тобто я прям відчуваю поток повітря, такий, такий
Морда прям красота.
Не, не чутно взагалі.
досить потужний, і його взагалі не чутно.
Взагалі не чутно. Нав- Навіть що щось там крутиться чи щось.
Так, дуже-дуже тихо.
Це, мабуть, на- найтихіший комп з тих, що приїжджав, крутив.
Найтихіший комп серед
Папа, смотри,
Да, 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 да.
тих, що так. Так, тому що а, мій а, навіть П К, він теж потужний, і коли він навантажується, то там дуже а, чутно а, стає. І дуже круто виглядає а, водоблок на процесорі з R G B підсвіткою. Блін, ну просто вау. Я б дуже б хотів би собі таку систему охолодження. Ну, а ще хочу зауважити, що тут використовуються не всі комплектуючі там rog чи щось таке.
Скромний який.
Ну, наприклад, відеокарта тут із серії ProArt. Я дуже люблю ці железяки. Вони взагалі мають мінімум R G B підсвітки, але виглядає все це дуже стильно і дуже продуктивні ці системи. Ну що, зараз ми все це під'єднаємо і перевіримо в ділі, так?
Угу. Угу. Да.
Опа. Даже открою.
Ну, система охолодження виглядає дуже круто. Дуже круто.
О, Windows открылся. Windows Hello.
Запустився Windows, так.
Угу.
Цікаво, як вскривається ця морда. Наскільки я розумію, тут є два винти позаду, їх треба відкрутити. Навіть так, від руки. І тепер ми маємо можливість це відкрити.
Открывай. Ой.
І ось такий тут радіатор.
А, что?
А, дуже такі собі товсті соти. Ну і він,
триста шестьдесят миллиметров. Миллиметров.
це в длину триста шістдесят міліметрів, наскільки я розумію, бачите, які соти тут дуже такі великі.
Ну, в длину триста.
Це дуже гарно впливає з точки зору продуву. А я так розумію, що це потрібно, тому що він товстий.
Ну, в длину.
Він десь сорок п'ятдесят міліметрів в товщину цей радіатор, бутерброд, насправді десь от ось такий разом з вентиляторами.
триста шестьдесят миллиметров. Радиатор тут триста.
Але не зовсім е, зручно, що треба щось там е, відкручувати. Тобто ця решітка, решітка так, знаєте, е, зроблено максимально немобільно, як би так мовити. Тобто тільки коли треба щось обслуговувати, то його треба частково розбирати. А спереду а, ліцеву частину теж можна ось так відкрити, і вона в буквальному сенсі от так, ось так відкривається. І є можливість обслуговувати вентилятори, тобто почистити їх від, від пилу. А тут взагалі, крім того, що є така декоративна сітка, також є більш маленька для того, щоб не пропускати частиці пилу, ну, тобто, щоб менше пилу садилось на вентилятори і залітало внутрь корпуса. І досить удобно зроблена ліцева частина в плані обслуговування. Бац, бац, і все, і все зробили. А з іншого боку, якщо подивитись, теж ви можете бачити, що зроблена така собі сіточка. Тобто цей корпус, він а, ціляком і повністю продувається. Зараз під навантаженням а, вентилятори почали працювати на більш великих обертах. Це чутно, але все це можна а, налаштувати, як потрібно буде. Всі органи керування в ліцевій панелі знаходяться зверху. Зверху тут два ю ес бі порти три нуль, вимкнення, перезавантаження, навушники, мікрофон, а також ю ес бі Type-C. Більше нічого тут немає. Повний мінімалізм з точки зору дизайну. Це комусь подобається, комусь ні. А зараз я налаштував вентилятори на тихий режим, тобто вони працюють на обертах тисяча сто у хвилину, і таким чином їх ледве чути, і при цьому ми можемо оцінити, ось дитина грає в Майнкрафт тут десь е, з півгодини, і якщо альтабнуться, а температури максимальні були, ось процесор, вісімдесят, а дев'яносто один градус – це великий пікорс, при тому, що навантаження чомусь показує більше ста відсотків, як це працює, не зрозуміло, але максимальна ось температура, тут навіть дев'яносто чотири градуси по процесору, при цьому повітря ледве тепле, тобто е, трішечки зовсім скло холодне. Звісно, це всього лиш навсього Майнкрафт, не сама важка гра для цього П К. Тим не менш, як би так мовити, система охолодження справляється зі своєю поставленою задачею і працює досить тихо. Не можу сказати, що вона прям ефективніша, ніж звичайна, не обслугована С В О, але виглядає дуже круто. Це, як би так мовити, головний її бонус. Але я б хотів би побачити таку систему, і щоб кастомна водянка була також і на відеокарті. Тобто, насправді, і стандартна система охолодження повітряна досить непогано справляється зі своєю задачею. Але якщо б була б С В О, то всередині корпусу при якихось а, тяжких а, для відеокарти іграх менше б генерувалось е, тепле повітря. Система працювала б ще ефективніше, тому що повітряна, як ви розумієте, система охолодження, вона все повітря видуває, тобто залишає всередині корпусу. А СВОшка, радіатор знаходиться чи зверху, чи є можливість його встановити всередину, і можна видувати з корпуса прямо гарячі, гаряче повітря. Цей П К можна розглядати як приклад однієї зі збірки. Насправді всередині можуть бути будь-які комплектуючі. Особисто тут встановлений процесор Intel Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот К, шістдесят чотири гіга оперативки ді ді ар п'ять, сорок вісімдесят Super Asus ProArt версія ес ес ді ем два на два терабайти, але є можливість зібрати будь-які комплектуючі, чи більш потужні, чи менш потужні, а також більш доступні по цінам. Насправді, якщо ви бажаєте собі П К з кастомною системою охолодження чи з кастомним дизайном, то ви можете перейти за посиланням в описі під цим відео і на сайті Expert пі сі, там є калькулятор, є можливість підібрати для себе будь-який конфіг, який вам подобається, який вам буде зручний з точки зору коштів. Як на мене, дуже цікава система, працює тихо, потужно, що ще потрібно, як то кажуть. Величезна подяка за предоставлений даний пі сі компанії Asgard, а також компанії Asus. Було дуже цікаво погратись. Так, Артем?
Да.
Подобається комп?
Угу.
Класний, так? Тихий, потужний. Нам дуже було приємно.
Что еще надо?
Що ще треба, як то кажуть? Посилання на цю збірку ви знайдете в описі під цим відео. Якщо вам цікаво, то можете перейти та ознайомитись. Ну а на цьому ми з вами будемо прощатись. Величезна подяка вам за вашу увагу, також подяка за ваші вподобайки. З вами був Соні і Міні Соні. І до зустрічі. Всім пока!
Всем пока.